Доброго вечора. Ми з України. А, зараз е, я проводжу збір на прилад нічного бачення для двісті четвертого батальйону. І, як я і обіцяв, цей збір я розбиваю на три частини по сорок тисяч. По завершенню кожних сорока тисяч збору буду проводити розіграш призів за ваші донати. І сьогодні я розіграю е, Сухпай е, Швеція, е, Сухпай Україна і п'ять стікер-паків тематичних. Е, це дизайнер розробив е, наліпки спеціально для зборів для двісті четвертого батальйону. Тихо. Е, це двісті сорок перша бригада. І так. А, спочатку... Ой, господи, щось плутаю педалі. А, це а, список а, білетів для розіграшу Сухпая Швеція. Так, що ж, хух, рандомайз. Так, Олексій Ключиков, вітаю. Е, зв'яжусь з тобою найближчим часом. Е, передам тобі виграш. Дякую дуже за а, потужну підтримку моїх зборів. Так, і я пропоную людей, які вже перемагають, а, видаляти із списка наступних розіграшів. Ну, я маю на увазі розіграшів призів, щоб все було більш-менш чесно, і я маю на увазі більшість людей могла отримати можливість перемоги. І так, Сухпай Україна, Рандомайз. Так. А, Лена, вибачте, Ферлегер. Добре, я зв'яжусь через Facebook, спитаю, куди відправляти. І дякую за підтримку моїх зборів. Чесно, дуже, дуже приємно отримувати донати від колег, від колег з попередніх робот.
Так, чуть-чуть сьогодні у нас дурдом. І так, рандомайзом на е, перший стікер-пак. Перший, да, стікер-пак. Ой, господи. Ні, сьогодні явно є якийсь день чуть-чуть дурдомів. Ну, але, але так чи інакше, доб'ємося правильного результату. І так, рандомайз номер один. Їх буде п'ять. Так, Катерина Кушнір. Вітаю. Рухаємося далі. Так, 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 так. Це я теж видалю. Це все через те, що немає якогось у мене нормального алгоритму, як це все робити, щоб не руцями робити, тому що донати приходять і не тільки на моно, но і на приват. Донати, до прикладу, приходять із-за кордону, і я знаю, що за кордону не зможу відправити сухпаї, тому що це харчі, це заборонено для відправки. І через те, що я роблю це все в режимі стріму, то, вибачте, вже за всі ці технічні моменти. Олег Козловський. Мої вітання, Олеже. Так. Далі, рухаємося далі. Третій рандомайз. Микола Мельничук. Микола, вітаю. Ой, Микола був дуже великий донат. Дякую тобі за донат. Дякую за підтримку зборів. Так, якщо я не помиляюсь, це четвертий рандомайз. Так, Олена Олійник.
І давайте рухатись до п'ятого розіграшу. Тра-та-та-та-там, рандомайз. Володимир Вахрушкін. Вова, вітаю. Е, і так, я сподіваюся, що я ніде не збився, не нала... тобто налажав я дуже багато разів, але хоча б не наплужив з кількістю переможців. А, зв'яжусь з вами е, і вже завтра зможу відправити всі розіграні призи. Дякую вам ще раз. От від е, щирого серця за те, що допомагаєте закривати збори. Як би це не було важко, але війна триває, і ми мусимо допомагати тим, хто рятує нашу Україну. Слава Україні! Зустрінемось після наступних сорока тисяч. Па-па!